Для шоколадного коржа жовтки, яйце збиваємо з цукром. Збиваємо ось в таку світлу масу. Зараз в кілька етапів просіюватиму борошно, розпушувач та какао, а в кінці додам олію. В кінці додаю олію. Приготуємо біле тісто. Білки збиваю зі щіпкою солі в піну, додаю цукор та збиваю тепер до пишності. Щоб краще білки збивалися, беру яйця кімнатної температури. До збитих білків додаю крохмаль, акуратно вимішую, 1 столову ложку оцту та олію. У хаотичному порядку викладаємо біле та чорне тісто. Робимо розводи. Печемо при температурі 170 градусів близько 40 хвилин. Орієнтуємося на суху паличку. Ось такий гарненький він виріс. Зараз трішки охолоне і тоді буду витягувати. Корж розрізаємо на дві частини. Ось такий у розрізі. Готуємо желе. У кип'яток висипаємо пачку желе, добре розмішуємо та залишаємо, щоб желе почало добре гуснути. Приготуємо заварний крем. Молоко з цукром ставимо кип'ятити. В іншій частині холодного молока розмішуємо крохмаль та борошно, щоб не було грудочок. В гаряче молоко вливаємо крохмаль та постійно помішуючи варимо до загустіння. Заварна маса готова, накриваю та залишаю до охолодження. М'яке масло добре збиваємо до пишності та поступово додаватимемо заварну масу.
Прикрашаємо нашу царицю, змащуємо кремом, викладаємо печиво. У проміжки, де немає печива, викладаємо вже майже застигле желе. Я ще корж покладу на хвилин 15 у холодильник, щоб желе краще схопилося, тому що воно в мене ще не надто сильно застигло, а тоді вже буду викладати крем. Желе в мене трішки пробуло в холодильнику, краще застигло, і тепер я вже викладаю крем. До речі, хочу ще раз звернути увагу, що печиво я помилково виклала шоколадним доверху, а потрібно шоколадом донизу викладати, тоді буде зручніше і желе викладати, і крем. Викладаю зверху корж. До речі, хочу звернути увагу, якщо ви будете пекти торт цей, наприклад, на якесь свято, та захочете його гарно прикрасити, вирівняти кремом, тоді обов'язково ось цю білу солодку крихту, яка відламується, обов'язково її зняти, тому що вона буде тягнути за собою крем і буде так недобре. Я залишу її як є, буде такий свого роду одразу декор, такий поламано красивий. А ви, якщо бажаєте якось його прикрашати по-іншому, тоді обов'язково цей вершечок знімайте.